Сьогодні, якщо ми кажемо про український бізнес, треба подивитися на велику кількість баз, які створили європейці для того, щоб допомагати українцям виходити за кордон. Це, наприклад, Leverist німецький, це EEN, це Enterprise Network, розшифровується. Це портал, який ти не можеш, там дуже багато є пропозицій, ти можеш свою пропозицію туди надіслати, як і пропозицію продажу, так і пропозицію купівлі. Але ти не можеш напряму написати компанії. Ти можеш знайти, наприклад, є дистриб'ютор, який шукає постачальника іграшок. Ти його знайшов, в нього є там об'ява, все, ти підходиш йому по описанню, по опису, але ти не можеш йому напряму написати. Ти маєш звернутися до свого представника в Україні, який представляє цей портал. Вони тебе перевіряють, наскільки ти адекватний, і через представника в іншій країні, там, де є ця компанія, вони тебе мечать.